Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що в той момент, коли до виборів президента Сполучених Штатів Америки залишилося всього два дні, Кремль вирішив різко активізуватися. Сьогодні, з одного боку, лунають гучні заяви вустами Медведєва, який повідомив про те, що буцімто вибори в США нічого не змінять для Росії. А з іншого боку, пропагандисти сьогодні російські публікували багато статей. Вони пишуть про те, що буцімто Росію перестали хвилювати вибори в США, пишуть, що існують непримиренні цивілізаційні протиріччя. Також вони ламають голову над тим, чи покінчать країни БРІКС з доларом як з головною світовою валютою. Ну і публікують інформацію про те, що букмекери вперше назвали Трампа фаворитом президентських виборів США. Але при цьому вони підкреслюють, що точність прогнозів, які базуються на ставках, не варто перебільшувати. І дійсно не варто, адже з'явилися чергові дані соцопитувань, наприклад, у штаті Айова, і журналісти повідомляють, що Гарріс несподівано обійшла Трампа у тому штаті, де той перемагав двічі. Вона обійшла на три відсоткових пункти, але загалом зараз не можна сказати, що Гарріс на сто відсотків переможе Трампа. Хоча такі загальні рейтинги є, згідно даних соцопитувань, які проводилися з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня, що начебто рейтинг у Гарріс сорок шість відсотків, у Трампа сорок три відсотки. Але зараз багато експертів кажуть прямо, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, вибори президента Сполучених Штатів Америки, які відбудуться п'ятого листопада цього року, вони безумовно будуть історичним днем і будуть мати вплив на світову геополітику. Адже Сполучені Штати Америки є єдиною в світі супердержавою. І очевидно, що вони будуть мати вплив і на російсько-українську війну. І щодо цього є повідомлення в американських ЗМІ. В першу чергу видання The Washington Post пише, що росіяни сподіваються, що перемога Трампа на виборах закінчить війну в Україні на умовах Кремля. Російська еліта очікує, що Дональд Трамп переможе на виборах у США, то в Кремля з'явиться шанс закінчити війну з Україною на власних умовах і потенційно перекроїти карту глобальної безпеки. Американські журналісти посилаються, зокрема, на заяви кремлівського політолога Сергія Маркова, а також на заяви від експертів фонду Карнегі. В цей же час американський телеканал сі ен ен пише про те, що Путін не піде на переговори з Україною, яким би не був результат виборів у США, і що, за словами експертів, очільник московського режиму збирається воювати з Україною до останнього, попри величезні втрати його армії. Але, незважаючи на такі заяви від експертів, я скажу прямо, що Сполучені Штати Америки вони мають усі необхідні важелі впливу, усі засоби, щоб примусити Путіна до миру. Те, що результати виборів президента США будуть мати прямий вплив на російсько-українську війну і на можливе врегулювання, підтверджують, хоч і не прямо, сьогоднішні заяви від турецького ем зе есу.
де заявили прямо про те, що необхідною умовою врегулювання, необхідною умовою миру між Росією та Україною є територіальна цілісність України. І що без дотримання цієї ключової умови справедливий мир неможливий. Також у турецькому ем зе есі заявили про те, що вони прогнозують нову ситуацію, так звану, у російсько-українській війні у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Голова турецького ем зе ес зауважив, що втома з обох сторін може призвести до появи нової ситуації у наступному році. Ми побачимо цю ситуацію, констатував Фідан. Безперечно, необхідно сказати і про гучні заяви з України, які також лунають напередодні виборів президента США. Були заяви і сьогодні, зокрема з Офісу президента України, де сказали прямо, що умова закінчення конфлікту – це повний вивід військ Росії з України. Україна наполягає на беззастережному виводі російських військ з української території як умови закінчення бойових дій. Також варто нагадати нещодавню заяву від нашого президента Зеленського, яку він зробив три дні тому, коли він сказав прямо, що Україна не відмовиться від своїх територій незалежно від результатів виборів у США. Цікаво, що на тлі усіх цих новин, різних інсайдів, повідомлень, гучних заяв, вчора ввечері у спеціалізованих міжнародних ЗМІ з'явилася цікава інформація, зокрема, мова йде про видання Military Land, про те, що у сухопутних військах України з'явилися дві нові бригади. Журналісти зазначають, що Україна створює дві нові механізовані бригади – сто шістдесят першу та сто шістдесят другу. За їх словами, очікується, що ці підрозділи будуть повністю готові до першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Також журналісти нагадують, що раніше вони повідомляли про формування сто шістдесятої механізованої бригади ще у серпні цього року. Те, що інформація про формування нових наших сто шістдесятих бригад відповідає дійсності, яка опублікована на сайті Military Land, ми можемо пересвідчитися на порталі LobbyX, де публікують вакансії для наших бригад, для наших військових частин. Наприклад, є вакансія начальника ремонтної майстерні у сто шістдесят другу окрему механізовану бригаду. Про що це нам говорить? Насамперед, це прямо вказує на те, що, незважаючи на певний дефіцит особового складу, на певні проблеми з комплектуванням тих наших насамперед бригад і окремих батальйонів, які стримують наступ окупантів на донецьких напрямках, незважаючи на проблеми з мобілізацією, Україна формує нові бригади. Також я додам, що вчора наш військовий експерт Сунгуровський дав інтерв'ю британському міжнародному виданні бі бі сі, де повідомив, що Україна має оперативні і стратегічні резерви і що вона їх зараз береже, не застосовує на донецьких напрямках, і що Україна готується до зимово-весняного контрнаступу.
І те, що Україна точно готується, підтверджують ті новини про формування нових бригад, та ще й механізованих. Адже раніше Україна формувала спочатку такі стрілецькі резервні бригади, потім піхотні, а коли з'являлася техніка, то вони вже ставали механізованими бригадами. І це також нам вказує на те, що на ці бригади країни Заходу виділяють техніку. Можливо, мова йде про крайній пакет допомоги від США, де було повідомлено про виділення двохсот одинадцяти бронетранспортерів-страйкерів, але, можливо, це і інші пакети допомоги. Проте, коли ми бачимо інформацію про механізовані бригади, то значить техніку для цих бригад ми або вже отримуємо, або будемо отримувати незабаром. Якщо узагальнити цю інформацію з тією інформацією і з тими, на жаль, поганими новинами з фронту, особливо що стосується донецьких напрямків, то можна прямо сказати, що зараз наше військово-політичне керівництво, воно максимально береже людей, що як тільки створюється загроза для наших підрозділів, вони відходять, тобто йде розмін втрати окупантів на території, відступ у нас повільний, ніякої паніки, хаосу немає. Україні потрібен час для того, щоб підготувати наші нові бригади, наші резерви, оперативні, стратегічні. І дуже схоже на те, що незважаючи на результати виборів президента США, незважаючи на позицію вже нової адміністрації, Україна таки планує наступ. І цілком можливо, також, зважаючи на те, що пишуть європейські ЗМІ, що президент України Зеленський буде звертатися до європейських лідерів, що допомогли, і що Україна планує звільняти тимчасово окуповані території, і що Україна не погодиться на капітуляцію. Важливо, що Україна зараз активно розвиває нашу ракетну програму, і, безумовно, цей контрнаступ, якщо, звісно, він буде, він мав би бути посилений ударами наших ракет по військових об'єктах країни-агресора, як на тимчасово окупованих територіях, так і в глибину території Р Ф. Щодо цього, то є сьогодні такі гучні новини на сайтах російських пропагандистів. Вони пишуть про те, що Київ заявив про готовність до розгортання нового О Т Р К «Грім два». Це балістичні ракети. Вони цитують заяву голови української делегації в НАТО Єгора Чернєва, який сказав, що вже зовсім скоро, незабаром Україна розверне балістичні ракети, і усі у світі це побачать. Невідомо, що потрібно розуміти під словом «незабаром», коли саме будуть у нас балістичні ракети, коли Україна зможе наносити удари по окупантах. Але вчора була ще заява від Петрова, директора спецтехноекспорту, який сказав, що до другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року наші балістичні ракети точно будуть масово працювати. Крім того, три дні тому була заява від нашого військового експерта Бадрака, який також говорить про першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року.
І також, зважаючи на те, що Збройні сили України, вони ніколи не наступали взимку, тобто ми не проводили контрнаступальні операції в зимовий період, як правило, це або весна, або осінь, цілком можливо, що саме на весну наступного року Україна планує контрнаступ. Проте, знову ж таки, повернімося до виборів президента США, і п'яте листопада це, безумовно, буде історичним днем, і дуже багато чого залежить в першу чергу для України від результатів цих виборів. Друзі, а закінчимо цей випуск гучними повідомленнями у наших ЗМІ про те, що Росія, окупанти готуються до ударів. Зокрема, є новина про те, що Росія будує нові оборонні споруди біля Керченського мосту. І не лише оборонні споруди, а й будує паралельний міст, що підтверджують супутникові знімки. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цих новин, подій, повідомлень, щодо виборів президента США та їх наслідків, і щодо нашого можливого контрнаступу взимку навесні наступного року, щодо нашої ракетної програми, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.